Всім доброго дня! Сьогодні сьоме червня двадцять п'ятого року. Я знаходжусь на своєму участку Полтавська область, Лубенський район, село Лазірки. Сьогодні хочу показати вам сорт полуниці Лючія раннього терміну дозрівання. Цей сорт дуже смачний, соковитий, всередині невелика пустота. Ягодка довгенька, як морковка, світла, красива, блискуча, товарність на висоті. На кущах багато листя, кущі сильні, здорові, красиві, сорт не боліє. Вага ягодки сорок п'ять шістдесят грам. В цьому році були весняні заморозки. Із-за цього ягодка не така велика, як повинна бути. Але дякуємо і за це. Саджанці будуть в липні, серпні та вересні із закритою кореневою системою. Кого зацікавило, телефонуйте, будь ласка. Дякую вам за увагу.